Кава.
Їдем похапать.
Йо, це кайф.
Йоу! Опа, нашов лижу. Бать, лижник чуть пасу не збив. Трошечки чудим, трошечки катаємо. Хорош, хорош!
Щось там накрутив.
Бам!
Здаюсь.
Та ну сюди ваші скіпаси, быстро. Усім привіт, Снігозалежність. Сьогодні тринадцяте квітня, Буковель, двадцять п'ятий рік. Закриваємо сезон, останній робочий день в цьому сезоні. Подивіться, яка класна погода.
Дивись, яке покриття.
Сніг просто тверденький, людей, як на цю дату, дуже багато.
Їдь. Це капець.
І на п'ятому підйомнику, і на другому. І ми сьогодні з друзями закриваємо цей сезон і будемо вриватися на повну. Йо?
Йо.
Йо, готовий?
Будемо літати.
А ти готовий? Точно? Що там п'єш?
Кава.
Ну що, схили в класному стані, дошки вже готові, ми готові, поїхали катати.
Посунувся або Коля. А, блін, я не встиг.
Настільки гарна погода, що по відчуттям здається, що зараз приблизно січень місяць. Морозець, сонечко, ідеальні схили. Аж не віриться, що Буковель сьогодні будуть зачиняти. Реально сніг ще може лежати до травня і траси будуть в гарному стані. І навіть довше. Ілюха! Ілюха! Йоу! Нормальний в нього тягача знайшов. Диви, як гарно, молоко лежить.
То природні явище яке.
Та ти що? Перший підйом є, погнали вниз на п'ятий витяг.
Дивися, тверденьке, льоток, а знизу м'ягеньке є. Є.
Думав, що сітка, вона ще була далеко. І впав. Дивіться, які черги на п'ятому підйомнику. Люди всі приїхали закривати сезон. Бакапор, ти прямо поїхав, треба було наліво, на п'ятий витяг.
Ха-ха, капець.
Під'їжджай давай, ми тебе чекаємо зверху. Траса п'ять ейч, чорна. Знаходиться в ідеальному стані, зараз ми з неї газанем. Що, соточку даванем чи ні?
Ти хоч засікти?
Давай засічем, хто буде самий повільний.
Ха.
Зараз на швидкість будемо гнати по джі пі ес спідометру, побачимо, що з цього вийде. Їдемо на швидкість, чорна траса п'ять ейч.
Ого, не забувся.
Наш швидкісний спуск виявився не дуже швидкісним, і ми всього-навсього витиснули вісімдесят кілометрів.
У мене, прикинь, пише шістдесят п'ять, прикинь.
Попса. Та щось тебе, блін, глючить. Або в мене.
А скільки дистанція?
<laughs>
один дев'яносто шість в мене дистанція пише.
Може, ти і підлизується, блядь?
Ну-ну. два ноль у мене. Канти тупі, спиляні, схил дуже твердий, зриває, не тримає. Ну нічого, розкатуємося далі.
Піднімаємося на дванадцятому витязі, можете бачити, скільки снігу знаходиться під підйомником, що ще можна навіть сюди вриватися. Дуже шикарна погодка і класний день для того, щоб закрити сезон. Дуже гарний сьогодні краєвид. Дивіться, яке молочко лежить, яка класна видимість. Ось так сьогодні виглядає гора Довга. Подивіться, скільки снігу. Просто неймовірно. Навіть і не віриться, що сьогодні середина квітня і в горах стільки снігу, і дуже чудова погода. Так, дивіться, хто до нас доєднався.
Є!
Є, Мішаня з нами.
Закриваємо сезон.
Дивіться, скільки людей
І, напевне, вперше така кількість людей.
сьогодні. Прямо на дванадцятому черга вже стоїмо декілька хвилин. І ось і на трасах купа людей. І з'їжджаються, з'їжджаються.
Треба тікати десь за трасу, так?
Прикольно. Ми, ми ще на звідти. Ну, Мішань, розкажи, як ти закриваєш сезон в цьому році?
Стомлено, але не варто пропускати такий день. Над вулиці, яке там квітня? Який день?
тринадцять.
тринадцяте.
Неділя.
Неділя. І прекрасна погода, тому що було мороз, зараз сонце світить, і я вперше бачу завершення такого сезону, не депресивне, дощове, з розкатаними схилами і двома бідолагами на них. А <laughs> сьогодні досить багато людей, приємний день, і отаке завершення сезону е, навіть позитивне тепер, хоча він закінчується, але настрій хороший.
Дивіться, підйомники повні. Всі їдуть на повних підйомниках. Ось тут можете бачити просто купа людей. Я не знаю, в лютому стільки людей не було, як от сьогодні на закриття сезону з'їхалось. Дуже сьогодні гарні краєвиди, драгобратик на ладоні, ясеня лежать в молоці, гарний вигляд на Чорногірський хребет, самі високі дві гори. Просто отримуємо насолоду. Йо!
Йо, це кайф.
Тут несеться. Люди з підйомників падають, вилітають, крутяться. Це капець. Розгар сезону. Єй! Ай ти хуліган. Еп. Вриваємося на фрірайд зону. Схил зачинено. Давай, хорош. О, тут льот. Паша карвінга дає. О, хорош.
О, та ти що. Красота. О, Пашка, привіт! Є гриби? Нема, поїхали далі. Ох, земля! Я заїхав під йолку. Дивіться, скільки снігу. Загруз. Ех. Давай вліво, вліво поїхали. Коля, нащо підрізати, ну йо-моє. А! Біля ялинки зупинився. Думав коляна, щоб не збить, пішов в сторону і приліг. Вау! Ай, гарно поїхав на сраці! Бам! Сальтуха! Ох, йо-моє, з лижником зійшовся. Оце фартануло, чуть би не убрав. Заїжджаємо в ліс. Розкатуємо лісочок. Опа, кальянчик вписався. Хорош, так дерево лежить. Так, і де тут проїхати? Ох, ти йому. Щось не туди повернув. І дроп. І як тут проїхати? Під деревом. О! Дуже низько. Фу. Виїхав.
А, класно, в лісі. Сніг важкенький, але його достатньо. Супер, катаємося далі. Зараз буде супер трюк, йо? Хлопці, будете робити супер трюк?
Хочемо.
Хочемо.
Ми хочемо
Ну хтось де його зробить сто відсотків. Хлопці депресують, що сезон завершився, далі немає що робити, і вони, коротше, трошки займаються суїцидом. Дроп!
Коля, не стрибай, буде ще сезон. Стрибай.
Є!
Стрибнув.
Хорош! Паша, давай!
Другий пішов. Ву!
Є!
Попав.
І погнав. <laughs> Ну що, файно?
Файно, файно.
Ти наступний?
Я подивився, здається, ноги цілі, я наступний.
<laughs> Отак хлопці депресують, коли закінчується сезон, бляха-муха. Ну нічого страшного.
Буде ще.
Буде ще сезон, хлопці, не хвилюйтеся. Ви подивіться, скільки снігу, ну бляха-муха, чого його закривають?
Ох, коряк.
<laughs> Не виїхав. Завіз. Що-небудь. Фух. Щойно поступила інформація, от прийшла смс-ка на телефон до Міші. От зараз у нас дванадцята година дня. Буковель продовжує свою роботу до шістнадцятого квітня. Ну йо-майо, як таке може бути?
Включно. Люди є, сніг є, чому закривати?
Це і розчарування, і одночасно задоволення. Ну ми в шоці. Так що у вас є можливість ще приїхати і покататися три дні.
Ми вражені.
Вривайтесь.
Він прям сам їде.
Нема де сноуборд покласти.
Сезон не закінчується, ще три дня продовжувати.
Та, тільки що прийшла смс-ка, ще три дня.
Є, катосик, ще катосик.
Дивіться, скільки людей, це капець. Зараз в анфуті. Їдемо на Secret Spot. Йо?
Їзда під підйомниками заборонена. Нікому не рекомендую повторювати. Сніг мокрий, важкий не їде. Фу. Виїхали. Сніг дуже мокрий. Сидиш на задній нозі, дошка ледь їде, як по гумовій доріжці. Опа, знайшов лижу. Даже дякую не сказав. Отакі лижники. Коротше, підвіз типу лижу, віддав. Він даже дякую не сказав.
То, що ти лижник.
Типічний лижник. Да. Андрюха дає жару, красавчик.
А ну, експерт, мінімальний уч...
Хорош, хорош. Отак закриваємо сезон. Ха-ха. За півгодини знову поступила свіжа інформація, що буде працювати до п'ятнадцятого включно, тобто у вівторок останній день. Але потім знову поступила ще інформація, що, можливо, вони продовжать ще сезон, якщо будуть люди на курорті. Так що ось така інформація на сьогодні. Можливо, до вечора ще раз щось зміниться. Ну таке, незрозуміла ситуація. То закриваємося, то відкриваємося, то працюємо, то не працюємо. А ми поки ще катаємося і закриваємо цей сезон. Такий класний сонячний день з пациками. Йо!
Йо!
Що ти, закриваєш сьогодні сезон?
А, ні, я ще трошки попрацюю, покатаю ранкові. Дощ, не дощ, хоч каміння з неба, я все одно буду на каталці, так що welcome з самого ранку.
О, пішов. Ой! Ой, гарно! Єбать, лижник чуть пасу не збив.
Нема людей!
Нема, їдь! Обережно! Добре! Давай далі. Хорош.
Ось так закривається сезон. Трошечки чудим, трошечки катаємо. Дивіться, яка сова. Перелетіла тільки що, велика яка.
Сова, добрий день! Сова, ти така класна, прикольна.
Диви, які очі.
О, прикол.
Клас. Чорна п'ять ейч працює і ми на ній катаємо. Тут тіньок і дуже гарно їде. Набирається нормальна швидкість. Ох, вриваємося в чорну! Вриваємося! У-хо-хо! Чорні розбиті. Дуже сильно б'є по ногам. Ва! Паша щось там крутить. Ого! Поворот не туди. Йо! Ти що, п'яний чи що? Не вмієш рівно їздити чи що? Тримайте, тримайте! Заспригав, Паша. Ваня, скидай, пошел, пошел! Я! Ніндзя! Хорош, хорош!
Щось там накрутив.
Ох, високо. шістнадцята тридцять вечора, ось щойно виключили підйомник. Рятувальники всіх виганяють, щоб спускалися в центр, і ми будемо робити завершальний спуск в цьому сезоні з гори Довга. Поїхали! Паша вривається на трамплін. Вау! П'ятьора! Оп! Майже tail grab. Бокопор, скорость триста. Пішов Пашка.
Всі люди вже з'їжджаються з гори Довга. Всі в центр. Сьогодні неділя.
Вербна неділя!
Вербна неділя. Люди приїхали закрити сезон.
Святом вас, підписники! Підписуйтесь на канал MeloyOK, yo, check it up now, check the sound.
Ба.
Здаюсь.
Все, п'ять год тюрми.
Б- Бордичний патруль.
Так, а ну сюди ваші скіпаси, быстро.
Але нехай виведе.
<laughs> Хорош, хорош. Воу! Гарно! О, зараз панчі в обличчя кину снігу. Зменшити швидкість. О! Стояночка. Ну ось і все. Закрили ми сезон двадцять чотири двадцять п'ять з пациками. Давайте по кулачку.
Бум-бум.
Бум-бум!
Слава Богу, живі, здорові.
Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. До зустрічі в наступному сезоні.
От ти хорош, да.
Це прям, знаєш, типу такий чорний екран, і потім такий бам!
Хорош, хорош.
І ще волом накрутить.
Добре, поїхали, давай.
<laughs> Ні, я там зверну.
А, ти ж туди.
Та я тут вниз піду.